Так, ну що, ось як вона виглядає. Ось так вона виглядає зі сторони клієнта. Дуже багато місця. Вона на дві руки може бути легенько. Дуже близько розташовані датчики руху, дзеркальне дно. Дивіться, як далеко дістає світлодіодів. Так, дуже зручна, до речі, підставочка, підлокітничок на ній. Ось так вона називається SmartUV N8. До речі, в ній окремо є кнопка увімкнення і вимкнення. Кнопки сенсорні, працюють чудово. Збоку є можливість поставити зарядку в телефон, і в комплекті йшов ось такий підлокітничок для майстра. Я думаю, дуже зручно має бути.